Я хрестоносець. Йду на світло, магнітом притягуюсь, бо всередині сонце. Моє тіло залізне, а колись було з глини, потім гаряче, потім лавина і тиша. Я хрестоносець. Хрест у мене в очах. Я бачу біль, війни, зради, але йду вперед, бо посланий не згори. Бо в голові голоси, голоси, голоси і шепіт людини. Я хрестоносець. Хрест у мене на вухах. Поставлений долею, тому повинен чути краще за інших, чути, як вода стає дощем, туманом, льодом. Тому скажіть, чому глухота? І чую лиш, як вода стає кров'ю у безсилому тілі землі. Я хрестоносець, хрест у мене на устах. Я бачу, небо поглинає сонце, як смола золота. Я чую крики, покривають міста темрявою. Я мовчу. Хрест у мене в руках і тиша червоною ниткою на зап'ясті. Йти вперед, на світло, бо всередині порожньо. Ти маєш дім на горі, фарби кольору палаючого горизонту і білі чисті, як твої спогади, бетонні стіни. Маєш перстень забутого чоловіка і стерте з нього ім'я. Небо теж носить сонце на безіменному пальці і знімає лише вночі з твоїм поверненням. Дім пускає тебе, як примару в свої порожні кімнати, як жінку з чутливою шкірою в обійми грубого чоловіка, як ранкове світло, густу, як смола, темряву. Ти повертаєшся і малюєш на білих стінах. Вночі тінями від гілля його плечі, його губи, а зранку вранішнім промінням його обличчя, його зморшки. Кожна твоя картина – фрагмент з мапи спогадів, кожне твоє повернення – як мандрівка паломника. І дім поглинає тебе, як суха земля воду після засухи, як підлога важкі кроки чоловіка, що йде назавжди, як білі стіни твої обережні дотики. Жінко, колись і твоя шкіра поглинала його запах, його погляд, його розповіді про дім на горі, обвитий довгими косами лісу, про маленьких пташок і химерних звірів зі смарагдовими очима, про статуї, що оживають при місячному світлі і стають охоронцями. Жінко, те місце не для тебе. Той чоловік лише шепіт, чуєш? Він пляма, бачиш, на підлозі, на стінах, на вікнах, на твоїх руках у фарбі, зі стертим на ньому іменем. Дякую.